Президент України Володимир Зеленський підписав закон, яким передбачено удосконалення процедур проведення медико-соціальної експертизи. Закон передбачає, що прихід особи на медичний огляд в МСЕК не є обов'язковим. Для встановлення інвалідності комісії достатньо буде проаналізувати медичні документи. Особа також має право визначати, як братиме участь в засіданні МСЕК, особисто чи онлайн. Крім того, дані про висновки МСЕК будуть внесені до електронної системи охорони здоров'я ЕСОС. Ця спростить доступ лікарів до даних, що пришвидшить процес. Реформа МСЕК в Україні. Як повідомляв УНІАН, 29 жовтня 2024 року Верховна Рада України ухвалила закон, проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення процедур проведення медико-соціальної експертизи, реєстраційний номер 11225. За нього проголосувало 284 народних депутати. 12 листопада прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду розкрив деталі нового механізму встановлення інвалідності та призначення страхових виплат після ліквідації МСЕК. Він зазначив, що стара бюрократична система медико-соціальної експертизи буде ліквідована і уряд спрямував до Верховної Ради проект закону, що встановлює алгоритм оцінювання повсякденного функціонування людини. За словами прем'єра, практикуючі лікарі у багатопрофільних лікарнях в складі експертних команд об'єктивно оцінять стан пацієнта за однією з трьох категорій: стійке повне обмеження працездатності, стійке часткове обмеження працездатності, працездатна особа.